Инспектор ГАИ любит Баха и Гейне. Инспектор ГАИ, Рамаян и знаток. Инспектор ГАИ, частый гость в Эрмитаже. Инспектор ГАИ врубается в рок. Инспектор ГАИ зависает на Фройде. Инспектор ГАИ лихо пляшет брейк-дэнс. Инспектор ГАИ, ученик Сан Мюн Муна.
Там
Добрий вечір, інспектор Левченко.
Инспектор ГАИ.
Що ви так їдете, що вони за вами і обганяти не можуть?
Добрий вечір.
І цей.
Е...
Що сталося?
Інспектор, вам не можна зупиняти більше двох автомобілів вночі, як інструкція три одиниці.
А є нас чотири інспектора ГАІ.
Без різниці, давайте ваше службове посвідчення.
Ви розумієте чи ні? Ви ще замолодий, щоб мене перевіряти посвідчення.
Службове посвідчення, інспектор.
Ви знаєте чи ні? Ви ще замолодий.
Ч В нуль один два три.
Да. Ви чому, скажіть мені, ви скажіть мені, чому ви є молодой чоловік?
Інспектор, службове посвідчення. Службове посвідчення.
Ви ще замолодий мені ці питання задавати. Чому ви їдете з такою швидкістю, що створюєте аварійну ситуацію? А?
Вас не стосується закон України про міліцію.
Я вам кажу, ви розумієте чи ні, що я вам говорю?
Шановний інспектор, можна ваше службове посвідчення?
Ви ще замолодий мені ці питання задавати. Я вам говорю, я вам задав питання.
Інспектор Ч В нуль один два три, службове посвідчення.
Да, я вам, я вам задав питання.
Закон України про міліцію не для вас. Закон України про міліцію не для вас.
Значить, молодий чоловік, я вам задав питання, чому ви їдете так? Що не для мене?
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Створюєте, ви знаєте, що ви створюєте? Аварійну ситуацію. Ви поняли чи ні? Ви мене зрозуміли?
Службове посвідчення. Я хочу написати на вас жалобу, інспектор.
Значить, я вас зупинив для чого? Ви знаєте чи ні?
Причина зупинки.
Ви ще замолодий, що ви мені ці питання задавати.
дванадцять причин зупинок.
Зрозуміли чи ні?
Закон України про інспектор, службове посвідчення.
Ви мене поняли чи ні? Ви ще замолодий.
Не розумію, як ви до мене говорите.
Це він угрожає?
Я вам кажу, ви ще замолодий, щоб такі питання задавати.
Я викликаю сто два, нема з ким.
Я вам сказав.
Службове посвідчення.
Ви ситуацію зрозуміли чи ні?
Службове посвідчення можна побачити ваше службове посвідчення.
Я ваше посвідчення перевіряю?
Ви до мене звертаєтесь?
Я вам посвідчення сказав?
Ви до мене звертаєтеся?
Я вам замічання зробив.
Службове посвідчення. При першій вимозі ви повинні пред'явити службове посвідчення, інспектор.
Значить, я вам зробив замічання, що ви знали.
При першій вимозі ви повинні пред'явити службове посвідчення.
Пане водій, ви ще замолодий, провіряти зараз ні?
Закон України про міліцію, закон України про дорожній рух.
Коли я вам сказав, ви ще замолодий, таке говорите питання.
Ви це не знаєте? Наказ три одиниці, інспектор.
Я все знаю. Більше від вас, я вже двадцять років проробив.
Будь ласка, стаття п'ята Закону України про міліцію.
Ви знаєте чи ні?
Що каже?
Ви ще замолодий, мені ці питання задавати.
При першому зверненні до громадянина ви повинні пред'явити службове посвідчення.
Ви зрозуміли чи ні? Значить, я вам зробив замічання, так як про дорожній рух якраз закон говорить про те, що ви повинні рухатися з такою швидкістю, щоб не створити перешкоду в русі іншим транспортним засобам.
Розумію? Так. Ви до мене звернулися.
Ви розумієте чи ні?
Але ви до мене звернулися, інспектор.
От, звернувся і сказав вам, що ви не їхали так.
Так.
А ви мені тут питання задаєте таке.
Добре.
Ви ще замолодий мені такі питання задавати.
Покажіть мені службове посвідчення. Ви зараз інспектор, ви зараз інспектор дорожньо-патрульної
Зрозуміли чи ні?
Яка
Значить, я вас, я
служби.
різниця, що за молодий?
вам замічання зробив, не перевіряю ваші документи.
Ви інспектор дорожньо-патрульної служби зараз.
Зрозуміли?
Міліціонер, так?
Що ви хочете?
Ви зараз мілі- Міліціонер.
Такі Питання які?
Хочу побачити ваше службове посвідчення.
Які ваші питання? Ви, ви ще замолодий, я вам кажу.
Хочу побачити службове посвідчення.
Ті пит... Чуєте, ви ще замолодий мені ці питання задавати. Взагалі. Я вам кажу, що будете от таким чином задавати питання в вашому житті вже.
Замолодий. Е, яким чином? Я хочу пересвідчити, чи ви, чи ви працівник міліції.
Значить, я вас, вам замічання зробив.
Покажіть мені службове посвідчення.
Ви зрозуміли чи ні?
Яке замічання?
Замічання, що ви дуже повільно їдете. І тим самим створюєте перешкоду в русі транспорту.
Е, нема такого.
Є таке.
Якщо ви хочете по двадцять другій статті зробити мені попередження, так?
Ви... От
По двадцять другій статті Кодексу про адмінправопорушення.
це вам замічання, попередження, замічання. Я вам кажу про те, що ви так не маєте права їхати.
Ну, попередження, так?
Ви знаєте, що ви вчили правила дорожнього руху?
Ви хочете зробити попередження?
Скажіть, ви знаєте, що не маєте права рухатися з малою швидкістю?
Так, вчив, дуже прекрасно вчив.
З такою, щоб іншим створювати перешкоду русі?
Е, маю право триматися якомога ближче правого краю.
Є таке чи ні? З малою швидкістю маєте право їхати посередині дороги?
Якщо, якщо посередині дороги їду, я не посередині, я, я повернув, я повернув на перехресті.
Та посередині, якби не посередині, я би вас не зупиняв. Ви звідки самі, скажіть?
Е, це вас не стосується.
Ні, ну немає значення, просто так, от, ви ще, ви ще молодий.
Вас не... Я нормально веду, інспектор.
І вам ще впереді в життю, розумієте, що вам ще довго жити і їздити по цій дорозі.
Стаття.
Мені вже все, наприклад, я вже двадцять років відробив, я вже можу йти. Але я вам просто говорю з цим, з цією ситуацією, що ви підходите і кажете Україні.
Що ні? Я не підходжу.
Я вам замічання роблю, ви мені починаєте розказувати, що я, які закони України, три одиниці, там.
Ну, бо ви ж знаєте мене.
Ви розумієте мене?
Ви ж...
Я це все знаю, бо я вже це все пройшов.
Ну тоді по п'ятій статті Закону України про міліцію.
Правильно, але ви суть, ви поняли?
От пред'явіть.
Ви ж вчили правила. Вам не треба нічого, лише правила, ви ті, що...
Ви пред'явіть. Я знаю правила дорожнього руху на пам'ять.
Ну от скажіть, має право їхати водій з малою швидкістю, щоб створювати перешкоду русі?
З малою швидкістю повне право має їхати з малою швидкістю, але не заважати іншим учасникам дорожнього руху.
Ось такою, як ви їхали. Так. Во, а ви заважаєте, бо то і стоять, всі стали майже вкопані за вами, не годне ні обганяти не можна, бо пішохідний перехід впереді.
Добрий вечір.
А? Що таке? З'єднання? Ви зрозуміли. Все, ви поняли?
Ну, я на вас напишу жалобу.
Хорошо, щасливо.
Щасливої дороги.
Пристёп, пристёп, пристёп. Пристёп, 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 пристёп. О-о!